Усім привіт, агенти, і нам додали нову маску, яку доволі легко отримати, пройшовши місію Space Administration H Q в режимі облави на Тео Парнела. Для цього треба виконати особливі умови, знайти впродовж всієї місії двадцять дві качки і зруйнувати їх пострілом. А в кінці, після завершення місії, коли ви будете виходити назовні, вас зустріне бос, щось типу мисливця, і якщо ви його вб'єте, таку маску якраз і отримаєте. Майте на увазі, що складність цього боса буде вже прив'язана не до місії, а до вашої мапи. Тож, якщо що, то змінюйте також і складність мапи на легку, якщо місію плануєте робити на легкій і не готові до зустрічі з таким ворогом. Починаємо відстрілювати качок, і перша з трьох знаходиться майже біля самого входу на столі. Далі біжимо до машини, яка ближче вже до входу в будівлю, і дивимось в кузові ще одну качку. Третю знаходимо під фонтанчиком. На першому поверсі будівлі у нас теж три качки, і перша з них знаходиться на самому початку. До другої треба піднятися сходами наліво, розвернутися, і ви побачите, де вона сидить. Остання в цій кімнаті знаходиться біля самого дальнього терміналу. Сидить внизу на полочці. На третьому поверсі у нас ще три, і перша з них справа від входу сидить на полочці. До другої качки йдемо на ліву сторону і шукаємо її між кріслом та сміттєвим відром. Далі йдемо вперед і направо і шукаємо в горщику з рослиною третю останню качку на цьому поверсі. На четвертому поверсі знов три качки, і перша з них знаходиться в кімнаті, де ми ламаємо перший щиток, сидить на кріслі. До другої біжимо на правий місток, розвертаємось та шукаємо її, як вона сидить на полочці. Потім йдемо до третього терміналу і за ним зліва в кутку сидить остання третя качка. На даху, там де Тео Парнел, у нас знов три качки, і одна з них знаходиться прямо в кімнаті з ним, одразу справа за серверами.
Друга сидить всередині супутникової антени A, і, можливо, треба взяти якийсь приціл, щоб краще її побачити. Потім біжимо ближче до виходу і шукаємо останню третю качку в гнізді над дверями. Коли ми спускаємось вниз, у нас там ще три качки. Перша з них знаходиться до кімнати, заповненої водою. Вона отут в маленькій кімнатці сидить у мотку з дротом. Друга знаходиться в кімнаті, де треба крутити третій вентиль справа від входу в затоплену кімнату. А третя знаходиться в кінці кімнати між четвертим та п'ятим вентилями і ховається за дверцятами шафки. Майже останні три качки знаходяться в кімнаті з босом, і перша з них сидить на маніпуляторі. Потім переходимо на праву сторону і шукаємо другу качку на поличці. І остання ховається в лівому кутку під виходом з місії. Тепер нам треба вийти з місії і знайти останню головну качку. Йдемо ми в якусь каченячу зону. Якщо ви все зробили так, як треба, і не пропустили жодної з двадцяти однієї качки, то коли ви будете проходити повз ці коридори, на вас буде накладатись контузія. Це вірний знак того, що все як треба йде. Піднявшись в останню кімнату, ви побачите стіл, на якому стоїть ця остання качка. Як тільки ви її знищите, з'явиться фінальний бос, з якого можна буде отримати маску. Вітаю, ви отримали нову маску. Напишіть в коментарях, як вона вам. Ставте також вподобайки, заходьте в наш Discord. Хай всім щастить та мирного неба. Артем, кря-кря.